Доброго здоров'я, хлопці, дівчата. Сьогодні ми починаємо новий проєкт з Іваном. Це TESLA. TESLA Model Y, яку ми вчора привезли вночі. Було дуже цікаво, було дуже спекотно, хоча і холодно, бо ми займалися з нею коханням дуже довго і знімали її з автовоза, бо вона стала в аварійний режим. Ми з цим довго розбиралися, що з нею робити, що вона відпустила паркінгові тормоза. Ну, коротше, розібралися, вигрузили. І зараз Ваня буде ставити їй діагноз, що з нею робити. Ось ця красива машина. Не ця, а оця.
Так.
Так, вона вчора оживала.
Ні, вона жива.
Ми її прикурювали.
Так, а що ж воно у нас?
Каже, помилок багато, не хочу нікуди їхати.
Чого?
А її ззаді ж розібрали у багажнику, може там щось відключили. Ми вчора там сильно не розбиралися, бо було вже темно і пізно.
Тому що машина запускається, все повинно працювати, але не працює, тому що бачить, що якоби вона з відкритим портом і заряджається. Тому вона запускається, все працює, але з парка не може, бо вона бачить, що вона припаркована біля зарядки десь.
Але поїхати. Ми її взагалі вчора в сервісний режим переводили.
Ну, да, в tow mode ви переводили. Все, я її перевів, вона буде їздити і кататися.
Кататися.
Але все, вона в транспортному режимі, зараз вона так і поїде на підйомник, і там будемо дивитися вже.
Будемо толкати.
Да.
Рекуперацію включи, Вань. Як тобі американський початок ремонту?
Досить непоганий початок ремонту, але все потрібно переробити, тому що пішла ржа.
Пішла, да, пішла іржа, я бачу.
Це все треба зняти наголо до металу і, ну, по-іншому ніяк. Інакше буде.
Я тут дивився, криміналу ніякого не побачив. В плані того, що вона навіть не зам'ята ніде. Це у нас парктроніки, наче цілі.
Лючок почему-то светит красным.
А це що значить, що вона заряджається, чи аварія якась?
Это не заряжается, это, да, проблемы в аварии.
І ось це, що вони написали нам тут.
Rear bumper, це задній бампер. Це з заднього бампера, rear bumper написано.
Щось маловато на задній бак.
Ну, а на задній бампер тут просто бачите, що тут не це оце накладка тільки це демонтована.
Куди?
Так.
І як відкривається перчаточна, ти в курсі? У тебе як на Model?
У меня кнопкой. А ну попробуй запусти. Ключи у меня, а ну попробуй сейчас ее запусти.
Charge port required service. Короче, треба сервіс зарядки. Короче, проблема в тому, що машина думає, що вона заряджається і дає нам купу помилок. У нас порт був відключений, ми його підключили, але це щось дуже сильно не допомогло. І ми зараз розбираємося з помилками, що вони означають, що з ними робити. Бо кожна машина — це індивідуальні помилки. Наче вона ціла, його просто відключили, розібрали в Америці, бо хотіли її ремонтувати.
Тарас, открой порт зарядки.
А як це зробити?
Прямо на машине там, видишь, машинка нарисована. Справа от машинки молния нарисована.
Тут стільки всього, стільки всяких опцій. Копайся не хочу. Це для тих, хто любить телефони, гаджети, ноутбуки, макбуки, Apple і все інше. Оце для вас просто рай. Тут стільки всяких налаштувань, що я просто в шоці.
Это ж все, ну.
Коротше, в цій машині, я пам'ятаю себе, як я попав перший раз в Теслу, я взагалі тут раз.
Ну, с ней что хочет, она заряжаться.
А що тут як робиться, а як вона запускається, а як це, як те.
Сиділа
От я зараз сижу і не знаю, як перчаточну відкрити. Я, звісно, про це вам все потім розкажу, коли ми будемо здавати готовий автомобіль, але зараз для мене тут все нове. А ти бачиш, скільки в неї пробігу?
Так, Капець.
4000 миль.
Я бачу, скільки в неї обнови.
Скільки?
В неї вона вже майже обновилась.
Слухай, ну мені подобається. Ну, типа, оце все мені подобається.
Ні, на чого все.
Так, а ну давай з бардачком цим, з перчаточною. Glovebox. Ага, от такої, да, вам, пацани?
Валет включений. Його можна вибирати, на щось поставити. Там, на бардачок, на меню, на запуск двигуна, на.
Коротше, треба власника шукати.
Вона була з ключом, да?
Да.
От з ключом з усім, да?
Це ми зараз подумали, що, можливо, в перчаточній є якісь документи, є якісь візитівки власника, щоб ми...
Або гроші, або наркотики, все як ми любимо.
Або зброя, да, як ми любимо. Тому ми зараз обережненько намагаємося добратися до вміста бардачка перчаточної. Бо він стоїть у valet моді, це значить, що він зачинений, і тільки якщо ти знаєш пін-код, то ти можеш туди нормально дістатися. Ми, оскільки пін-кода ніфіга не знаємо, тому ми намагаємося хоч подивитися, чи там щось є, чи там щось нема. Ваня, коротше, ламає машину капітально, ну нічого, <laughs> назад поставимо.
Виталий, не существует таких вещей, которые мы бы не сломали и потом не починили.
Ну да.
Или наоборот, не починили, а потом не сломали.
Хоп. Тепер що ми робимо?
А він...
Тепер робимо так.
Ох ти, йома-йома.
І тут ми бачимо, що у нас нічого нема.
Коротше, всі ці наші потуги були марними, ну нічого.
<laughs>
Ну нічого, головне, типу, обратно.
Але ми не дуже тужились.
<laughs> Да, головне назад зібрати.
<laughs> Да. Тут какая-то флешечка есть.
Тесловська, глянь.
Да.
Ух ти.
Это для записи.
Відосів.
Да.
Ух ти, подивлюсь. Подивлюсь, що в ній. Красиво. У нас проблема по ходовій ще. Треба подивитися, що там.
Зараз будемо подивитися ходову. Вижу диск, вижу рычаг согнутый.
Да.
Верхний.
Угу.
Видишь, красный покраска.
Да, бачу.
Виталюсик, надо скинуть вот эту защитку и вот эти поскидывать, хорошо? Привет.
Тут вони наче цілі. Оця у нас розбита, бачиш? Що?
Ну, у нас и рычаг нижний согнутый, видишь, он дугой.
Угу.
А этот ровненький.
Да. Да, ось.
Спочатку міняємо рычаг нижній, потім верхній, потім на розвал автомобіль поїде, а потім вже будемо розбиратися, що з поворотним кулаком. Якщо він цілий, то його міняти не потрібно. Якщо розвал зробиться. Тому що цього побачити так на око неможливо.
Угу.
Буде якийсь пів міліметрика зігнутий і розвал вже не стане. Тому це тільки через розвал.
Да.
Тут ми бачимо, це трошки пошкрябано то таке. Рычаги візуально всі цілі.
Тут, коротше, я знаю, що якщо чверть, то це двушка баксів, тупо чверть. Просто кусок металла.
Я тобі скажу, по роботі варити таку чверть буде теж 2-3 тисячі доларів.
О, боже, боже.
На вайках. На останні. Перші вайки були не такі. Перші вайки були такі, як і тройки.
Ну, це, я думаю, що трошки остання, да? 22 рік.
Да, це вже на, там, по-моєму, якщо не ошибаюсь, 20 чи 21 року.
Страшне.
Віталій, запускай.
Отак і зустріли ми Tesla Model Y, вона поступає в роботу. Найближчим часом ви побачите вже більш детально процес ремонту. А якщо у вас є запитання по автомобілям з Америки або з Кореї, з радістю відповім на всі ваші коментарі або дзвінки. Дзвоніть, пишіть, як вам буде зручно. Всі корисні посилання я залишаю внизу в описі до цього відео. Буду радий допомогти.